Всім привіт! Сьогодні я розповім, як повністю видалити будь-яку програму з операційної системи Windows. Під словом "видалити" я маю на увазі, що після видалення будь-якої програми у вас не будуть залишатися сліди ні в реєстрі, ні в файловій системі. Для видалення програм ми будемо використовувати безкоштовну версію програми Revo Uninstaller. Для початку переходимо на офсайт програми, скачуємо її і встановлюємо. Після першого запуску програми ми бачимо, що перед нами видніються наші встановлені програми на комп'ютері. Також є вкладка "Програми Windows", "Інструменти". Ну, на цьому заострятися сильно не будемо, так як нас цікавить саме вкладка "Деінсталятор". Для тесту я хочу видалити одну з недавно встановлених програм, а саме WinRAR. Так як я вам говорив, що я її не використовую, то я її буду видаляти. Користуюся сім zip. Для цього виділяємо нашу програму і нажимаємо на кнопку зверху "Видалити". Нас запитують, чи ми дійсно хочемо видалити. Так, погоджуємося. Після чого запускається стандартний деінсталятор програми WinRAR, який буде видаляти програму. Як бачимо, є три режими сканування: слабкий, середній і продвинутий. Ну, це значить максимальний режим сканування. Я завжди вибираю максимальний, так як він знаходить всі наявні хвости програми, які не видалилися після стандартного деінсталятора. Після стандартного видалення програма просканує Windows на наявність остатків програми. Все сканування закінчилось. Як бачимо, програма знайшла невидалені ключі реєстра. Для того, щоб їх видалити, ми можемо кожен ключ віддільно виділяти, або можемо вибрати зразу всі ключі і видалити всі разом. Нажимаємо далі і бачимо, програма знайшла ще невидалені файли і папки. Так само беремо і видаляємо їх.
Декілька файлів, бачу, не захотілося видалити. Ага, вони будуть видалені після перегрузки комп'ютера. Ну і ще я вам хочу показати дуже цікаву функцію, таку як режим охотника. Відкриваємо її. Бачимо, у нас на екрані з'являється такий хрестик. Для того, щоб скористатися цим, цією функцією, нам достатньо цей хрестик перетягти на ту програму, яку ми хочемо видалити. От я вам продемонструю, як це працює. Вибираємо один з трьох режимів видалення: слабкий, середній чи продвинутий. Видаляти, звісно, я цю програму не буду, так як вона мені ще потрібна. Ну і на цьому все. До зустрічі!